Люди, Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб подарувати нам прощення і спасіння. Сама людина, вона не може звільнитися від гріхів. І тому Син Божий на себе взяв нашу вину. Він заплатив за наші гріхи, віддавши своє життя. Хто прийме Ісуса Христа, тому будуть прощені гріхи. Люди, скористайтеся цим часом благоприємним. Прийде такий день, коли вже покаяння не буде. А сьогодні є добрий час для того, щоб покаятись, для того, щоб отримати прощення і спасіння. Якщо людина помре і піде з цієї землі з гріхами, то вона попаде в пекло. Але якщо людина покається в своїх гріхах, то після закінчення земного життя вона попаде в Небесне Царство, тому що Господь приготував Небесне Царство для людей. І Він хоче туди прийняти кожного із нас. Але гріхи не пустять людину в Небесне Царство. Тому треба покаятися в своїх гріхах. Треба прийняти Ісуса Христа. Треба читати Біблію, молитися, звертатися до Бога. Бо це одна тільки єдина дорога. Прийміть Сина Божого Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, живіть згідно Слова Божого, чиніть волю Божу в своєму житті, і тоді ваша душа буде спасенна. Сьогодні Господь стукає до дверей вашого серця, але прийде такий час, коли вже Господь не буде вас кликати, тому що ви Його отвергли, ви Його не прийняли, ви послідували за своєю життєвою філософією, ви не прийняли Сина Божого. І через те не будете мати прощення і спасіння. Але якщо покаєтеся, приймете Ісуса Христа, отримаєте прощення гріхів, отримаєте дар Божий спасіння. Подивіться, скільки сьогодні беззаконня і гріхів чинять люди на цій землі. Як багато сьогодні розврату, як багато сьогодні всяких прокльонів, як багато люди сьогодні звертаються до темних окультних сил. Люди сьогодні звертаються до екстрасенсів з Звертаються сьогодні до всяких гадателей, целителей і навлікають на себе прокляття, навлікають прокляття на свій рід. Люди, покайтеся, прийміть Сина Божого Ісуса Христа, і Він дарує вам спасіння, прощення. Світло Христове прийде у ваше життя, і всяка темрява уйде із вашого життя. Благословляйте один одного, а не проклинайте. Моліться за себе, моліться за своїх дітей, моліться за країну, в якій ми живемо. Благословляйте один одного іменем Господнім, і тоді Боже благословіння прийде до нас. Хочу за вас помолитися. Боже милосердний, праведний, ми приходимо до Тебе в цій молитві, і я прошу Тебе за місто Рівне, за Рівненську область, за всіх людей, які тут проживають. Боже, благослови кожну людину, даруй Твоє прощення, даруй Твою милість, прости людям їхні гріхи, дай їм покаяння, звільни їх від всяких залежностей і даруй Твоє світло в кожну родину, в кожну сім'ю, щоби люди зрозуміли, для чого Ти народився, для чого Ти прийшов в цей світ, що Ти даруєш людям. Боже, ми молимо і просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння. Читайте Біблію, моліться. Завтра недільний день. Ідіть в зібрання, ідіть до церкви. Нехай вас Бог благословить.